Доброго вечора, любі мої книголюби! Пропоную вам сьогодні до уваги ще одне оповіда-, ще одне оповідання зі збірки Василя Карп'юка «Повільні танці». <laughs> Ви не дивитеся, що я постійно дивлюся, так, я перевіряю себе, чи правильно я все запам'ятала. І називається це оповідання <clears throat> «Як на грушку сходилися». Народився на Андрія <clears throat> і назвали Андрієм. А живеться не зле, бо молитвою день основує й нею ж викінчує. Та й господарство Господь допоміг встарати, аби легше дні життя наземного відбути. Сорок років буде йому сеї зими, і сорок літ життя праведного. Стонадцять разів Біблію поперечитував, а декотрі фрагменти й у вісні перемовляє. Отак чоловік дібрав то до голови, і явився йому ангел Божий, як ото вірним являється, і ще декому. Як дужий, Андрію, ангел Господній мовив. Аби не гірше, Андрій глаголив у відповідь. А чи знаєш, що вість хорошу приніс я до тебе? Та звідки ж бо знати мені, тлінному й погрішному? Не кажи так на себе, добрий чоловіче, бо смиренним єси, то Господь тебе до канцелярії небесної забрати воліє, би гріхи інших зараховував і розписував їх за статтями. Ти ж бо в рахунках дещо тямиш, заробив я за життя своє трохи крейцарів. Та невже я готовий до місії такої поважної, Андрій розгубився, і як до канцелярії тої добиратимусь? А ніяк, Андрію. <clears throat> Весь час там перебуватимеш. Помреш бо незабаром і так доберешся. А повідомляю тобі це, аби мав часу з буденним розібратися. Володіє вже деяким добром, то роздай бідним, бо дня восьмого, опісля іменин своїх, віддаси душу Господу і стане тобі легше. Але ж мало літ прожив єм, аби вмирати наглою смертю. Та й дочку на ноги треба поставити, і дружину мою Олену шкода залишати, бо молодою ще є, та й пропаде без хлопа, а чи другого шукатиме й зогрішить, перелюбствуючи.
Не твоя то гриза, Андрію, бо знає Господь, що чинить. Так жив єс, як подобає християнинові, і поховають тебе зо всіма почестями, і жона твоя не пропаде, бо вірною тобі буде, <clears throat> і доньку виховає, як подобає. Як на то воля Отця Небесного, то най уже й так буде, Андрій погодився. Але як же сім'я моя житиме, коли багатство моє бідним віддаватиму? І це най тебе не хвилює, бо я за сім'ю твою піклуватимусь. А звідки ж у тебе часу на них знайдеться? Та постараюсь якось виділити. А чому б тобі не витратити його на справи канцелярські, а я би живим лишився та сам дозирав би за сім'єю своєю, наполягав Андрій. Ой, чомусь запитів ставиш до мене багато. Чи не засумнівався, бува, у Господові Богові твоєму? Віруючий, то не значить сліпий. Отак собі думаю, а питаю багато тому, що й тут живеться непогано. Якби далі не гірше, то ще трохи би й на землі Господній перебував, перш ніж упокоїтися в ній. Не керманич я волі Господньої, ангел відповідати брався. Моя справа повідомити тобі, а ти вже сам розмишляй. Отож бувай, бо мені час, промовив ангел і пропав з-під Андрієвих очей. Андрій же протер очі й пішов по воду до колодязя, бо жінка до прання надумала братися. Сталася та подія при кінці дев'ятого місяця, коли небо починає хмурніти, а хмари плакати гірко, бо не солодко. Андрій же не взяв її одразу на гадку, а ходив, не споминаючи відбулого. Але як надійшло число тринадцяте останнього місяця, то похопився зненацька, бо Олена, жона, привітала його з іменинами. І пригадав Андрій, що дня восьмого, опісля іменин своїх, віддасть душу Господу. Сутужно було на серці йому, а на душі ще важче. Існував із думкою про смерть свою два дні, а потім кинувся селом бігати, і де котрий майбідніший, то грошей йому подавав, а на здивування говорив, що так Господом повелено.
Але ввечері третього дня схаменувся, бо жінка пиляти почала. Чому ж ти, чоловічку, достатки наші розфурделюєш? Андрій було хотів щось казати у відповідь, але й сам забанував. І тоді все оповів жоні своїй про ангела і про смерть свою грядущу. А жінка, як завше, знає раду до всього, і тут не забарилася. Ми би, Андрійку, відховали трохи грошей, щоб не пухнути з голоду по смерті твоїй, а то як мемо відведене нам проживати? Але ж Янгол казав, що пантруватиме за вами, коли мене заберуть до канцелярії. Казав то казав, а якби забув немники, то що тоді вдіємо? Якщо мислити по-газдівськи, то ти говориш не зовсім зле. Але ж де ми ті гроші сховаємо? Адже Господь усюди, і від нього ніц не скриєш. Ти, чоловіче, зовсім як мала дитина, ти за ікону, та за ікону поставимо, нібито на пожертву. Ой, не знаю, чи добре ми затіяли, бо ж Господа не вільно обманювати. Лихо нам буде від того. Ти, Андрійку, не переживай, помреш же і не буде тобі закали. Меш собі в хмарах справою канцелярською займатися. А я тут уже якось викручуся, утішала Олена. Ой, ці жінки, так ти там помирай, помреш, а головне мені гроші лиши. Сашко, ти чуєш це? Ти взагалі це оповідання слухаєш? От послухай. <clears throat> Нині двадцять перше грудня, восьмий день опісля моїх іменин, коли маю віддати душу Господу. Хоч маю знання, що все буде добре, <clears throat> бо вже й на цвинтарі, і на небі місце заготовлене, <clears throat> але хвилюється душа моя. <clears throat> Що це таке? <clears throat> День продовжував близитися до ночі. Олена провела його в приготуваннях до похорону, Андрій же до смерти. За іконою гроші тліти починали. Закрила мене жінка на горищі й не дала в своєму ліжку помирати, бо каже, що по відході моїм спати не зможе там. Година десята вечора, а я все ще живий. Ой, і недалеко мені кончини своєї вичікувати. Чому все так допізна відкладено? Невже аби мучився довше? Незадовго до півночі Андрій запалив приготовлену Оленою свічку, яку вона другого дня мала вплітати в його закостенілі пальці, і побачив, що вже пів на дванадцяту. Він почав судомно тремтіти й читати пошепки молитви.
Попередня сміливість перед невідомим зникала, наче листки притомлених осінніх дерев із гілок вітром обривало, і ставало лячно. Тоді Андрій почав молитися вголос. Проказував, аж доки не охрип і в горлі не пересохло. А час ішов собі жваво й байдуже, лиш п'ять хвилин до півночі лишилося. Господь мене пощадив, думалося Андрієві, проживу ще кілька літ зо сім'єю в радості. Олена на кухні холодець варила та інші страви завчасно зготовлювала для обіду, <laughs> для обіду поминального, аби на кухарку не тратитись. Христинка ж, дочка їхня, у вітальні на колінах стояла перед іконою, що за нею мати гроші приховала, і молилася тими ж молитвами, що й батько, бо знала, що сеї ночі душу Господу він має віддати. <clears throat> А гроші за образом розпікалися, бо вже й димок попід стелю поліз гардиною та люстру почав обвивати. І як надійшла дванадцята, то спалахнула ікона вогнями червленими, й полум'я повсюди розліз, розлилося, за фіранки хапаючись та холод із вікон вилизуючи. Підняла Христинка верески, що й Андрій на горище здригнувся та сходами вниз кинувся. А там ватра, ватри палахкотіли, як багаття на Івана Купала, і донька його, мов страч, верещала. Повбігали вони з хати на подвір'я і стояли, як занімілі. Олена останньою пожежу запримітила і вже через вікно в кухню вилазила. Руки об скалки із шиби розбитої порізала і не відала, що далі робити. А кров із пальців зранених утікала та у сніг падала. <clears throat> Простояли отак до світанку, доки ноги не задубіли, а потім кинулися до згарищ дому свого грітися. А як нагрілися, то взялися до розмови. І виповіла Христинка, що вогонь з-за ікони вирвався. Як промовила це, то розлилися з гаром взаємні нарікання, що Олена чинила неправильно, гроші від Отця Небесного ховаючи. Але й Андрій ніби сам винен, бо казав, що вмирати має, і через нього все діялось, а сам живий лишився. Вранці Андрій почав говорити зважено. Погано, жінко, ми вчинили, повеління Божого, ангелом переказаного не дотримавшись. Грішні бо є, і виправитись треба. У наших життях, у наших руках життя наше, помисли наші й учинки наші. Господь створив нас, аби самі в нього вірували й розумом своїм жили. Воля Всевишнього й не вчить нас іншого, але ж маємо право особисто власною долею керувати. Бо якби мав Господь владу над мислями людськими, То Єві не вільно було б яблуко з дерева пізнання скуштувати та Адама ним пригостити. І я припустився Адамової помилки, що жінки своєї послухався, гріхопадінню піддавшись. Воля в Єви була надто слабкою, а чи жага до знання невіданого надто сильною. Бо чому Бо чому ж то не можна з дерева найрозкішнішого, найрозкішнішого плодів їсти, <clears throat> думала собі Єва, слову Божому не скорившись, адже як є заборона, то завше хочеться її порушити. Так і ти, Олено, жадібності своїй піддалась і положила зло за образ, бо здавно відомо, що гроші то є зло. А що менше того зла, то ліпше, лише без голоду не здохнути. <clears throat> Зато й покарав мене Господь, смертю не удостоївши, а змусивши грітися із сім'єю своєю на попелищах дому свого. І горе мені буде, бо що робити далі, не знаю. А тобі, Христинко, нехай це наукою буде, бо маленькою ще є. А жити довго доведеться, і знати треба, як і з чим обходитися. Затих Андрій, бо вітер сильний повіяв і заглушив його мову, попіл роздувати почав, і так віяв, що нічого з того згарища не лишилося, а лиш місце випалене. Перебралися вони в меншу хату, що також до господарства їхнього належала, але стояла трохи отдалік, і полум'я на неї не перекинулось. Андрій молився цілоденно й постив, аж зовсім змарнів. А Янгол, незважаючи на благання Андрієві, не хотів з'являтися, щоб роз'яснити, що сталося, бо розсердився, видно. А з Андрієм страшна біда твориться, і крейцерів не густо в кишенях. Геть бо запустив господарство. За вітром пускає літ тружденних здобутки, спродує ґрунти і ходить, як зарізаний, ні на що не дивлячись. А дня якогось думка до нього прийшла, що ліпше б і не приходила. Позношував до пивниці цеглу, що лишилася зі старої печі, <clears throat> та під <clears throat> обороком розм... <clears throat> розмокала. Позичив у сусіда цементу, приготував розчин і в пивниці ж замуровуватися почав. <clears throat> Мороз узявся, що аж запороди в пальці заходять. Проте Андрій не вгаває, а все рибачкою ляпне розчину і цеглину кладе, ляпне і кладе, ляпне і кладе. За пару годин і щілини не зосталося. А тоді Андрій ще й розувся і заліз ногами у відро розчином, що лишився після мурування. Олена ж, дружина його, ридала під пивницею і схаменутися просила. Та Андрій за стіни мовив, що так свої погрішності спокутувати хоче.
Так і лишилася мужа свого, а другого дня вдосвіта від холоду прокинулася, хоч і ватру з вечора в печі розкладала, та кинулася до пивниці, Андрієвого голосу добиваючись. Однак не почула звуку жодного і за молотом до повітки подалася. Чимало сил втратила, щоб цеглу намуровану повибивати і таки дістатися до тіла Андрієвого. Знайшла вже холодного й покритого інеєм, мов пліснявою. Дочку позвала. Удвох ледве його до хати попід руки затягли. І то ще б нічого, однак відро з розчином застиглим не пускало ніг. На термометрі, що до лиштви знадвірку був прикріплений, дев'ятнадцять нижче нуля показувало. Сніг скрипів під ногами, як сусіди на грушку сходилися. Повчальна дуже історія. Слів немає, у вас є? Поділіться, будь ласка, зі мною своїми враженнями. Тому що боюся навіть щось сказати, аби не згрішити. Дякую вам за увагу.